Після тяжких польових робіт трактор чуть-чуть грязненький, дощик, пилючка. Треба привести його до порядку. Поки новенька, так так миється гарно. Всім привіт! Трактора помили, треба і диски сполоснути до плуга. Керхер може не достать. Ну, огляд від мене вже був. Простий, обичний, як, як, як умів, що знав, та й сказав. Зараз ось менеджер Міша розкаже все подробно про цей трактор Basak двадцять один десять S.
Да, доброго дня. Е, значить, трактор у нас сто десять кінських сил. Е, на тракторі встановлений оригінальний е, двигун Perkins, стоїть е, оригінальні італійські мости Carraro, е, коробка Carraro, німецька навіска. Трактор, скажімо так, в своєму класі на сьогодні, мабуть, найкращий буде, ну, в класі там сто п'ять сто десять кінських сил. Е, Ми, і, а, с- а друге, те, що ну, тільки ми в AgroAssistance даємо зараз такі термін, ну, скажімо так, е, кредитування таке в гривнях і на два роки, ну, по, ці, по цим тракторам. В принципі, поки що, крім програми п'ять сім дев'ять, ніхто в Україні цих програм не, не запускав. На даний трактор ми даємо гарантію два роки або півтори тисячі мотогодин. Е, Все буває, люба техніка ламається, маємо се- сервіс, маємо склад запчастин. Ну, в самому хужому варіанті, якщо там накрився там, чи двигун розлетівся, чи коробка, у нас є підмінний трактор, ми приїжджаємо, привозимо, у нас е, свій евакуатор, своя логістика. Ми приїжджаємо, привозимо вам підмінний трактор, ви собі працюєте. Далі ми це і забираємо, розбираємося, в чому проблема, і, і ну, рішаємо вопрос. Ви далі працюєте і, в принципі, не при- не перериваємо процес, бо якщо взяти оранку, це одне, а якщо взяти е, кропити чи сіяти, це, ну, дуже важливий фактор. Трактора, в принципі, з дві тисячі сімнадцятого року в Україні. М, лю- Люди, хто брав у нас їх, дуже, дуже довольні ними, бо, по-перше, він на широкій резині, і, і при цьому він стає міжрядку, е, з міжряд, е, міжряддя, ну, для міжрядного обробітку, тобто захисною зоною десять сантиметрів. Що це мається на увазі? Це від, е, получається, від, від колеса до рослини, ну, це у нас або кукуруза, або сонях, це десять сантиметрів, що з одної, що з другої сторони.
Є куди маневрувати, одним словом.
Да, да, да. Трактор е, має двадцять чотири передачі, звичайно синхронізована коробка. Е, і має, м, саме важливий цей, має Е, Має реверс. Ну, це так у нас трохи трактор грязний після демонстрації, але має реверс на рулі, має, е, сп- це з лівої сторони, має, з правої сторони у нас е, понижаючий, повишаючий е, діапазон. По потужності двигуна хватає, співвідношення коробки і двигуна ідеальне. Е, Що стосується комфорту, двигатель Perkins сам по собі тихий двигатель. Е, В кабіні тихо, в кабіні не, не з якогось там е, дешевого пластика. Тут все, скажімо так, мнеться, тобто воно як, ну, скажімо так, як піна, да, і убирає ду- дуже шум. Ну і кондиціонер тут е, з- стоїть незвичайно, стоїть клімат-контроль, що зимою, що літом виставили собі двадцять два, це не то, що воно постійно дує, а ну, працює це з комфортом. В, до речі, дуже велика відмінність. Багато хто питає, чим там Basak відрізняється від.
Тільки хотів спитати, от від іншого.
Да, чим от е, його конкуренти на сьогодні там це Масей сто десять сил, е, Арматрак, New Holland сто десять. Ну, це із, із такого популярного. Ну, не беремо до уваги китайський, це Ловол чи Юто, да? А, По-перше, у нього е, двигун, скажімо так, е, оригінальний Perkins, то, що я вже казав, оригінальні мости, е, італійські Carraro, коробка. Е, тут в комплектації, по-перше, по-друге, да, він стає в міжрядку, е, у нього стоїть клімат-контроль, у нього відключається компресор, бо багато, багато у кого, да, навіть і китайські трактори, цієї опції немає. А н- навантаження на двигун це все ж таки дає, ну, як не як, там якісь там п'ять навіть тих відсотків, це, це витрата палива. Е, Також стої, стоять е, фільтра кабіни. Кабіна дуже герметична, да, тут е, всі е, стекла не, не звичайні резинки, да, як у багатьох тракторах, там, а всі стекла поклеєні. Да, то есть, е, ну, сам трактор п'ять тонн важить, навіска його теж грузоподйомність п'ять тонн. Е, м, По безопасності, да, якщо на звичайних тракторах, е, там, ну, класу там, хто привик, там М Т З, да, тормози, ми, у нас тормози тільки там задні колеса. Тут зроблено так, що включений, не включений передній мост, ви тормозите, тормозять всі чотири колеса. М, Якщо навіть ми працюємо там в оранці, включений передній мост, е, пішла пробуксовка, тут стоїть спереді мост самоблокируючийся. Тобто він сам, е, вон, прокрутилось колесо, він заблокувався, побачив, що буксує, да, заблокувався, передок витягнув. Е, Задній е, диференціал, е, получається, що якщо ми сіли, ми нажали кнопку, м, блокується диференціал, поки він виїхав, потім кнопку відпустили, все, він собі далі працює як, як положено. Е, Навіска, оце, да, навіска, по навісці.
Може, перші подивимося якраз.
Е, Що хочу сказати, що сложного нічого немає. Е, І управління нею, скажімо, кнопкою управляється, тобто є виносні кнопки, які керують навіскою, якщо нема кому там підцепитися. А, а взагалі з салона то дуже зручно, що можна настроїти навіску, м, скорость опускання, скорость е, піднімання, е, уровень, до якого вона буде е, опускатися. Це все можна зробити е, як? Якщо, наприклад, ми сьогодні працюємо з плугом, у нас одна, е, ця, одна, ну, позиція навіски. Да, ми її можемо навіть сохранити в цей, ну, міні-комп'ютер, чи як хто називає. С- Сохраняємо. Завтра ми настраємо собі там сівалку, це вже друга, другі настройки. Якщо ми тут у нас остається, що тільки що вінти і розкоси ми вже підстраємо як нам зручно. А так, то можна кнопку нажав, да, на наступний сезон виїхав з сівалкою, все, то вже все.
Все в базі сохранено.
Ну, головне, щоб ніхто цю сівалку чи плуг ніхто не тягнув після цього трактора. Тобто, якщо під трактор настроїли, то собі це.
А оце в іншому класі тракторів є оце, отакий циліндр?
Е, тільки, здається, е, не готовий точно сказати, зда- здається, в Арматрака це або в базі, або опція. Ну, не знаю. Не, не готовий.
Бо я ж не бачив просто такого.
Да. Є, це ду- ну, ду- дуже зручне теж. е, Багато хто, хто привик на старих тракторах працювати, то каже, що він, а він зручний, да, що накрутив цей. А хто вже попробував з цим, то, то зру- зручно.
Та, звісно. З кабіни клас-клас.
Да. Є постійний поток на гідравліки, гідровиходів хватає, навіть якщо, ну, вже зовсім не, там, незручно, да, з цим винтом навіть витягнув, у вас вже там, считайте, чотири пари гідровиходів.
А зачем оце дивлюсь три, три тормоза чи як воно?
Е, Це для того, щоб, ем, ну, в принципі, у нас в Україні не часто використовують це е, пневмовиходи на прицеп. Е, Це вважається один одноконтурний, один двохконтурний. Бо на європрицеп, євро, євро, ну, камазовський, допустим, да, то або з фури там, то й треба, щоб був, або, ну, теж, у- яка комплектація, одноконтурний, двохконтурний.
Угу.
Ну, ми це не завжди замовляємо цю опцію, але де, де, на, де на яких тракторах е, ми її замовляємо. Дуже теж зручне. Ну, це якби не прям супер перевага перед якимись конкурентами, ну, в принципі, регу- регулюємо дишло є основне, є приц- цей фаркоп. Ну, це, в принципі, як у всіх тракторах. Тобто тут особливо цього. Ну, то, що навіска, трактор п'ять тонн, навіска п'ять тонн, це потужно.
А оце отут, оце з ресівери клапана, що це воно тут?
А це все керування цим.
Так, оце у нас що?
Це клапан зброса. Це якщо, наприклад, е, то, що я казав, компресор виключається. Але якщо ви забули його відключити, да, він накачає шість е, атмосфер і збросить сюди давлення. Тобто він буде качати і, скажімо, збрасувати сюди давлення. Ну, тут теж можна, можна <clears throat> підключити, підключається цей Підключається шланг для е, подкачки колес. А с- в кабіні теж виведений шланг, щоб, ну, попрацював, обдувся там.
Угу. Що, під капот загляну?
Ну, можемо відкрити. Андрій, дай, будь ласка, ключі.
Подивимось, що там.
Плюс до того, що е, трактор відкритий. Плюс до того трактор, е, скажімо так, е, має е, трошки довшу колісну базу за е, М Т З. Е, І він, виходить, що він важкий і їм, ну, не гойдає, коли в транспортних роботах його не, не кидає. От, до речі, багато хто у нас е, задавав питання про фільтр. Е, Тут у нас стоїть фільтр, е, скажімо так, оце циклони, які очищають е, е, цей, грубі е, рештки. Якщо там, <clears throat> ну, припустимо, якийсь там щебенку, за, за, ну, це грубо, да, за, затягнув, то тут стоїть трубка, і вона виведена до е, вентилятора. Тобто вентилятор, коли тягне на себе цей, е, на себе повітря, він создає іжекцію, і всі оці важкі рештки, вони уходять, тобто він витягує його на, наружу.
Угу.
А, тут стоїть фільтр один тонкої очистки, ну і один стоїть е, тут тонкої очистки, тут стоїть грубої очистки. Якщо там буває таке, да, що механізатор не чистить фільтра, стоїть датчик, він сразу на табло сигналізує, що пора, пора, пора продуть. Ось то, це повітряний компресор, про що я казав, що відключається без питань. Палив, паливно стоїть звичайно, не Common Rail, тобто все просто.
А в салоні що, що, що тут такого цікавого?
Ну, в салоні то, що я казав, що реверс. Е, Що у нас в салоні? Оце у нас реверс. Е, Це дуже зручно, коли навіть чи в полі, чи на розворотах. Но саме зручне — це коли стоїть на тракторі кун, е, погрузчик.
Угу.
От, то ним тільки цим керуєш, ні, ні передачі, нічого не дереш. Просто цим собі керуєш, да і, да і все. Е, Тут у нас стоїть е, поніжені, повишені передачі. Це перша, друга, ну, чотири, чотири передачі. Е, Тут у нас стоїть, е, переключ, переключає е, три діапазони. Тобто, е, якщо ми діапазон включили там транспортний, першу передачу, да, ну, ми оремо, в принципі, на третій робочій передачі. Ну, буває таке, що йдемо десь на підйом. От як сьогодні робили з дисками, да, коли він йшов на підйом, то, звісно, трактору важко. Можна, не переключ... не виключаючи передачі, нічого, просто вижали сцеплення, тут є повишене, поніжене. Тобто, якщо ми йшли на поніжений, вижали сцеплення, бистренько включили поніжену, і він пішов. Тобто це, цей, е, поніжена, повишена, вона ділить, в принципі, передачу пополам. Тому якби і двигателю хватає
Угу.
А оце ж той комп'ютер дав по навіски, той що.
Е, Ну, це, о, грубо сказати, комп'ютер, це просто підйом опускання навіски. Е, І тут це <clears throat> настройки, що, ну, як на старих телефонах, да? Є одна позиція, сохранили собі і, да, і все. Е, Є також, ну, оце то, що налаштовується тут скорость підйому, опускання. Е, Потім е, багато хто привик на М Т З, що треба вижатися навіскою. Тут вижатись навіскою як такової опції немає. Тобто, навіть якщо ми нажали вниз, е, то ми м, так, є діапазон, е, який, е, от якщо працюємо з плугом, нам потрібно, щоб е, навіска була в плаваючому положенні. Ми виставляємо тут е, плаваюче положення, він опускається і копірує просто почву. А якщо нам потрібно, наприклад, е, з сівалкою, м, то, ну, в принципі, да, у нас сівалка теж плаваюча. От візьмемо, що треба е, дуже сухо, да, і плуг не лізе в землю. Ну, як зазвичай це буває. То на М Т З, да, принудительно.
Принудительно.
Хоча це неправильно, але цей факт є. То ми у нас тут убираємо плаваюче положення, ставимо навіску в нижнє положення, і тоді е, ем, цей, гідравліка не дає е, навісці піднятися вище. Тобто вона його не прижимає, але вона його держить в цій нагрузці, щоб плуг сам не вимілявся. От. Тобто це дуже зручно. Є також можна перенести е, навантаження на цей на трактор, це по-народному догружатель. Теж можна налаштувати е, як щіп, щіпну вагу трактора, скажімо, збільшити. Ну, а тут е, це компресор у нас, м, мігалка, омивач, е, робочі фари. От ночі, в принципі, на ньому як днем видно. Тобто потужне дуже світло. Чотири пари цих гідровиходів. От. Ну, ото, що казав, що тут пластик не дешевий, то, то він м'якенький. Ну, ми сьогодні пробували в кабіні, бачили як.
Угу.
Ну, понятно, магнітофон таке.
Сидушка даже дополнительно есть.
Да, тут у нас цей трактор е, з механічною сідушкою регулюванням, а в основному у нас приходять всі з пневмосидінням.
Це ще круче.
Да, це, це просто цей механічний е, ми привезли, а є з пневмо. Е, вал отбора мощності у нас або п'ятсот сорок тисяч, або п'ятсот сорок еко. Ну, раніше всі питали, хто після М Т З, всі хотіли п'ятсот сорок тисяч. Ми проаналізували, це не дуже, прям тисяча оборотів не дуже і популярне, ну, щоб були такі агрегати. Е, Почали возити п'ятсот сорок еко. І за п'ятсот сорок еко м, з оприскувачем, ну, як нам фермер сказав, що дуже зручно, тобто не треба тримати там прям завжди там дві тисячі оборотів. От, тому якби в цьому плюс є.
Передній мост, то що я казав, він просто підключається кнопочкою, зручно, на табло все горить.
А якщо пробуксовка йде і мост не включений, він все одно підхватить, так?
Якщо мост не включений, ні, він не підхвачує.
А, ага.
Це треба, щоб він був.
То я не так чуть-чуть поняв.
Да. Ну, сидіння пасажира повноцінне, це, звісно, плюс великий.
Ну да, переміститися, катався, то якоби в полі працювати не сильно комфортно, а переїхати з поля на поле можна.
Ну, да. Ну, поле, як кажуть, ну, треба, щоб не заважали механізатору працювати.
Контакти AgroAssistance Group.
Є, ми займаємося китайськими тракторами, багато хто знає, ми займаємося китайськими тракторами Юто. А це вивели таку лінійку, скажімо, преміум сегмента. Плюс, ще раз повторю, що цю програму запустили. У нас вчора буквально завезли в Черкаську область по цій програмі е, цей трактор фермеру. Я думаю, що майбутнє має бути, хоч і сьогодні важкі часи, але ми також намагаємося покращити, скажімо, умови, щоб всі могли придбати техніку, бо ну, скільки можна працювати на цих М Т З.
<laughs> Та зараз М Т З такий космос денег, що треба вже щось вибирати інше.
Ну да, в принципі, на сьогодні, як казали фермер, я не аналізував, але в середньому десь мільйон, мільйон двісті, десь стоїть в таких діапазонах, там десять-двадцять п'ять, оце. Ну, з гу-, ну, хто там, хто з грузами казав, ну, мене це чисто так. Ну.
Да, отакий ось тракторець. В принципі, достойна заміна М Т З, це сто відсотків. Тим більше є такі вигідні умови по кредитуванню. Тобто треба щось думати, аналізувати, прикидати. Пишіть коментарі, як вам тракторець. Ссылка на компанію і контакти будуть під відео. Кому цікаво, звертайтеся.
Да, будемо ба-, раді бачити на тест-драйві.
<laughs> Все, всім пока.